Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Бог, Бог діяв дві тисячі років тому. Він творив чудеса. так з'явився Іван Хреститель. Нам відомо. Діва народила Месію в цей світ, і Месія приніс світу порятунок. Він приніс порятунок. коли ми читаємо в писанні історії цих двох чоловіків, ми дещо бачимо в них. Ми бачимо, що їх поява на світ пов'язана з пророцтвом. Коли ми читаємо старозавітні пророцтва і також пророцтва у новому заповіті, ми бачимо домінуючу тему, що це покаяння. Яке пророцтво не візьми там завжди є божественний заклик до покаяння. Дозвольте мені щось сказати у цей час. Слухаючи кілька вчителів святого письма, я помічаю один прорахунок. Вони не поспішають розповісти людям про покаяння перед Богом. більшість відомих біблійних вчителів. З незрозумілої мені причини не вчать людей покаяння. Коли ви, несучи Євангелія, замовчуєте про покаяння. У вас більше немає рятівного Євангелія Ісуса Христа. Про що говорив Іван Хреститель? Святий Іван звернувся до релігійної верхівки Єрусалиму, що вийшла до місця хрещення. Він говорив з ними жорстоко, сурово. Іван Хреститель сказав: принесіть гідні плоди покаяння. Багато людей не розуміють, що ж це таке покаяння. Ми з вами щойно говорили про плід покаяння. Цей плід – результат, підсумок справжнього покаяння. По суті, справи покаяння це зміна наших думок. Ми приймаємо Божественне Слово. Коли людина кається, то тим самим вона приймає Божу сторону, приймаючи божественні стандарти, віри і практики, настанови і відкидаючи свою власну волю. Отже, нам необхідно погодитись з Богом тільки після визнання власної провини, згоди з волею Бога і прийняття. Я слова тоді, і тільки тоді ми знаходимо здатність принести гідний плід покаяння. зверніть увагу на те, що покаяння це зміна у думках. іншими словами, це зміна у серці у святому письмі, ми бачимо взаємозв'язок між нашим серцем і розумом. У Писанні сказано, які думки в душі його, такий і він. Ми внутрішньо погоджуємося із Богом і в результаті цієї згоди. Ми починаємо приносити плід. Це праведні справи і лагідність в поведінці. Це відповідає волі Бога і тому, що Господь Бог сказав у своєму слові про спосіб життя, що не має пороку. Людина кається, приймає Євангеліє і стає новим творінням. Тільки після того як вона стає новим творінням по вірі через Божу благодать. Тоді і тільки тоді вона може приносити творцеві плід, гідний покаяння. Візьміть Біблію відкрийте відкрити разом зі мною Євангелія від Луки, перший розділ, 67-й вірш. Отже, Євангелія від Луки, перший розділ 67-й вірш. Тут ми з вами прочитаємо про те, як священик Захарія, батько Івана Хрестителя, звертається до своїх рідних і близьких. Він скаже про від Бога. Давайте прочитаємо 67-й вірш. Отже, його ж батько Захарій. Що сталося? Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим та й став пророкувати. Ви помітили взаємозв'язок між служінням Святого Духа і Божественним пророцтвом. Ми з вами бачимо причини, чому святий Дух і Пророцтво згадуються в одному вірші. Одне з благословенних служінь Святого Духа це наведення порядку в житті кожного християнина. Якщо ви згодні наведення. Вести божественний порядок у вашому світі, у вашому власному серці, скажімо скажемо це по іншому. Якщо ви не зацікавлені в досягненні Божих цілей, то на вас не буде помазання Божого Святого Духа. В такому випадку ви засмучите і заглушаєте голос Святого Духа. Тепер відповімо на питання, як Бог благословляє вірного християнина, який бажає навести в своїй душі порядок. Вірний Ісусу, чоловік, покірно приймає божественну силу, помазання і надприродне забезпечення для того, щоб здійснювати справи бажані Богу. Висловимо це так: нам з вами необхідно славити Бога не тільки словами, а й нашими власними. Вчинками дивіться, Іван Хреститель догодив Господу своїм служінням. Ми поговоримо про хрестителя у майбутніх випусках. Отож, отець Івана Захарія, служитель у храмі Господньому, сповнився Святим Духом і почав пророкувати у черговий раз ми з вами бачимо, як дух нашого Творця і нашого батька підводить нас до пророчої істини. Зверніть увагу на те, що цілі святого духа відповідають цілям пророцтв. Всевишній хоче змінити людину, навести в його душі порядок. 68 вірш. Я процитую інші слова священика Захарії благословенний Господь Бог Ізраїлів, що віддав народ свій і створив визволення йому. Ізраїль це слово, що відноситься до царства. Тут Захарія говорить про благословенного Бога. Зверніть увагу на такі слова: благословенний Господь Бог Ізраїлів. Слово Ізраїль приносить у цей уривок контекст царства Ісуса Христа. Царство відіграє основну роль у праці Хрестителя. Що він сказав? Хреститель проповідує покайтеся, бо наблизилося царство небесне. коли Месія почав служіння, він сказав те ж саме: він сказав покайтеся, бо наблизилося царство небесне. Отже, через пророчу істину ми розуміємо не тільки мету царства Ісуса Христа і те, як увійти у нього, але також ми розуміємо те, як чинити по істині царства в цьому столітті, в цей час, поки ми ще перебуваємо у цьому смертному тілі, в цьому грішному світі. 68-й вірш Захарія сказав: благословенний Господь Бог Ізраїлі. Зверніть увагу, друзі, на наступне слово це давньогрецьке слово і у нього існує синонім у біблійному івриті. Ось його значення Бог відвідав. Також слід зазначити те, що слово відвідувати має відношення до участі Бога в житті його народу. Так Господь приніс зміни в одних випадках. Це слово використовують, коли говорять про покарання, а в інших випадках його використовують кажучи про спокуту. Бог приносить чудодійну зміну. Коли мова йде про покарання, то тут така ж мета. Бог приносить зміни через покаяння. Що тут сказано? Господь відвідав народ свій і створив позбавлення йому. Тобто, Бог спокутував свій народ. Це важливо. Тут не написано Господь спокутував свій народ. Слова дуже важливі. Він створив спокуту своєму народові. У чому різниця? Тут наголос. Цей термін підкреслює думку, робить акцент на тому, що Бог створив визволення або спокуту. Вони були викуплені не людьми, вони були викуплені Господом, який відвідав їх. Як Бог збирався відвідати їх? В особі його однородженого сина Месії Ієшуа. Ще раз Бог створив спокуту народу своєму, 69 69-й вірш. Отже, друзі, батько Івана Хрестителя, священик Захарія, пророкує про спасіння Ізраїлю. Він рік тобто Бог взяв його. Спасіння підніс нам у домі Давида, свого слуги. Все це пророцтво. Нам з вами відомо: з Давидового будинку станеться син Давидів. Цей термін означає Месія. Син Давидів, Месія, підніметься і принесе спасіння своєму народові. Ми бачимо оборот ріг порятунку. Дізнаєтеся, друзі, значення обороту ріг порятунку. Це месіанський оборот. Даний оборот вказує на владу, він вказує на Повноваження дане оборот вказує на того, хто зробить роботу порятунку євреїв і язичників. І цей рік спасіння говорить про піднесення Бога про те, що його прославлять, про те, що Месія і є, що догодить Богу з попнам. ще раз, священник Захарія говорить про ріг спасіння. Спасіння підніс нам у домі Давида свого слуги. 70-й вір знову ж таки, все це виконання пророцтва, яке є в писанні, Це робить Бог. Всевишній робить це завжди. Всевишній виконує те, що говорить. Тому віруючиму Господа і Спасителя так важливо цінувати Боже Слово. Пропоную прочитати 70-й вірш першого розділу ще раз. Благовістя від Луки, 1,70. Як був заповів від віку устами святих пророків своїх, чуючи слова від століття, ми розуміємо коли це відбувається, ми з вами. Обговорюємо подію двотисячолітньої давності, коли Захарія говорить про святих пророків колишніх часів. Він говорить про людей, що жили за 500 років до епохи, і ще раніше. Отже, ми бачимо унікальність цього часу і цієї епохи. Бог діє унікальним чином з метою виконати свої пророчі обітниці. Ми побачили з вами дві речі. Ми побачили, що всемогутній Бог здійснив спасіння а також. Ми прочитали про ріг спасіння. Термін порятунок пов'язаний з тим, про що ми вже говорили в сьогоднішньому випуску. Ми сказали, Бог створив спокуту. Існує нерозривний зв'язок між викупленням і порятунком. Викуплення включає оплату. Спокута включає в себе оплату у вигляді крові, жертвопринесення через пролиття крові. Спокута відбувається лише через пролиття крові. Підсумком або результатом спокутної роботи викупної плати є порятунок. Порятунок включає перемогу. якщо точніше, то це перемога царства. Нам потрібно зрозуміти два нюанси. перемога царства це я входжу в царство. це не все. Поки я на землі, я завжди буду жити в цьому цілі. Цей час в цьому нинішньому столітті згідно з істиною Божого царства. Ось що дуже часто відбувається: замислюючись про Євангеліє, ми розмірковуємо про входження в царство Бога. Ми помремо і підемо в рай. Це правда. Але Євангеліє – Євангелія це щось більше. воно має силу для сьогоднішнього дня, щоб ми могли жити згідно істиною цар. Ось як ми робимо дві речі. У нас є вражаюче свідчення, і ми прославляємо Господа Бога. Ми прославляємо його не тільки словами, хоча це важливо, але і справами. 71 вірш. Захарія сказав що від ворогів наших визволить нас, Ось ще одне благо. ви переживаєте спокуту, є лише один викупитель Месія Ішуа. переживаючи виключно його спокуту, адже він заплатив за наш гріх, коли пролив кров на тому дереві. Він здійснив великдень свято спокути. зверніть увагу на те, що все це відбувається не випадково. Але це відбувається з промислу Всевишнього Господа. Цитую 71-й вірш першого розділу Євангелія від Луки повністю. Бог, що від ворогів наших визволить нас та з руки всіх наших ненависників, Що переживав єврейський народ у всі епохи історії. є те, з чим ми з вами легко погодимося. Єврейський народ відчував великі страждання. Ми часто бачимо, для цього немає причини і не було причин. Євреї не вчиняли противоправних дій і не йшли на конфлікти з неєвреями, тому законних підстав для їх страждань не було. Згадайте, що сталося 80 років тому у Європі. Ми бачимо, євреї були великим благословенням у таких місцях, як Німеччина. Вони зробили цінний внесок у суспільство і були частиною його. Вони цінували його і хотіли інвестувати в нього різними способами. Але що відбулося, ми знаємо, чим все закінчилося. Послухайте мене, дорогі телеглядачі, що сталося тільки через те, що вони були нащадками євреїв. Інші стали переслідувати євреїв і відбирали у них майно. євреїв заарештовували, багатьох з них стратили. Інших відправили до таборів смерті, де багато з них померли. Ми з вами бачимо, це не було винятком. Було багато єврейських погромів. Це було ще до Другої світової, до Голокосту. Вони піднімалися проти єврейського народу. А історія Європи згадаємо серед новіччя і більш ранній час. Євреї жили там спокійно, але потім несподівано, без будь-якої причини люди виявили антисемітизм. Що сталося? Євреї вигнали, вони покинули місто і втратили право займатися певною діяльністю. Перелік випадків гонінь і появи ненависті можна продовжувати. Отже, дорогі мої друзі, божественна спокута єврейського народу змінить цю ситуацію. і він говорить про це тут. «Захарія сказав, що Бог, що від ворогів наших визволить нас та з руки всіх наших ненависників. 72 72-й вірш у 72-му вірші. Написано, що вчинить він милість, Бог милосердний Бог, ця істина, велике джерело розради для абсолютно всіх віруючих людей. У якій би ситуації ви не опинилися, якщо ви змиритесь всім серцем і щиро звернетеся до Всевишнього, і милосердного Господа Бога, і станете шукати у нього милості, через віру в Месію і Шуа. Називаючи його по імені, як би назвали Єшуа на вашій мові Ісус, Хесус, Джизис або якось по іншому, на євриті він І Якщо ви звернетесь до нього від широго серця, назвавши це ім'я, Господь проявить милість до вас. Про це й написано в 72-му вірші, де священник Захарія пророкує істину. Що вчинить він милість нашим отцям і буде пригадувати свій святий заповіт? Я вірю, що цей святий заповіт, про який я сказав, вказує нам на новий Чому? Коли ви прочитаєте 31 розділ книги Єремії, де згадується новий заповіт, то ви побачите, що це заповіт прощення. Цей заповідь заснований на милості Божій. Існує дуже тісний взаємозв'язок між Авраамовим заповітом, заповітом благословення, який також базується на благодаті, адже в певному сенсі насіння Авраама це месія. Він той, хто приходить у світ з метою передати милість, зробити її доступною для людей, запросити всіх прийняти милість Господа, всіх людей, кожне плем'я, кожна мова, кожен народ, кожна нація. Наш Господь Бог бажає поширити свою милість без причини. Подивіться сюди знову: Бог це той, хто створить милість. У 72-му вірші сказано Господь, що вчинить він милість нашим отцям, і буде пригадувати свій святий заповіт. 73 73-й вірш. Отже, це заповіт прощення. Чи можна довіряти йому, і чи дійсно Господь явить нам милість? Зверніть увагу на те, що він говорить у 73-му вірші. Захарія продовжує пророкувати. Що дотримає і нам ту присягу, якою він присягав Авраамові Отцю нашому? Як я вже говорив, сьогодні існує невід'ємний взаємозв'язок між Авраамовим заповітом та новим заповітом Ісуса Христа в книзі Єремі. Безумовно, підстава обох заповітів це Месія Єшуа. Як говорить святий Павло в Посланні Галатам 3,16, месія це насіння Авраама. Читаючи писання, ми приходимо до висновку не тільки Ізраїля, але всі віруючі, і євреї, і язичники є частиною насіння Авраама. Є насіння Авраама, Месія, і є просто насіння Авраамове, тобто представники народу царства Божого. Ми можемо сказати це по-іншому. Громада викупленого народу. Це ті, кому Господь поклявся. Це народ, якому Господь дав клятву. Прочитаємо ще раз, якою він присягав Авраамові отцю нашому Потім сказано так і дати нам. Як він це дав? Наступний вірш. Наступне слово в 74-му вірші це слово безстрашно. Про що він сказав? Безстрашно означає, що ми з вами можемо мати впевненість. Ми можемо мати тверду віру. Це можливо, коли ми дивимося на Євангелія, ми можемо мати впевненість. Якщо ми приймемо його, то всі його заповітні обітниці будуть виконані творцем. Бог не бреше. Він дав клятву і виконає всі ці обіцянки дані Аврааму з тим, щоб ми могли взяти їх вірою, як наш батько віри, Авраам взяв їх вірою, а це сталося багато століть тому. Отже, чому Захарія каже, визволивши зі з рук ворогів, служили безстрашно йому. Чому нам не треба боятися ворогів? Священик Захарія пророкує по позбавленні нас по позбавленні нас для чого служити йому ось дуже важлива істинне писання в якій вам потрібно утвердитися Слово визволитель, ми також можемо перевести ось так, визволившись із рук ворогів. Застосуємо вірш до себе. Перша особа, чому Бог врятував мене з рук моїх недругів, щоб я міг служити Господу. Задайтеся питанням, якщо я прийняв Євангеліє. Сподіваюся, ви прийняли його. Чи служу я Богу? Бог хоче навести у вашому житті порядок, щоб. Це життя відображало вас позбавлених від духовного ворога для того, щоб ви могли служити своєму рятівнику. Ми бачимо це в результаті на кожному кроці євреї були слугами фараона. Бог звільнив їх і вивів з Єгипту, знищив ворога, знищив фараона, і його народ, його воїнів в Ям Суф у Чорному морі. Він зробив це із метою звільнити їх, щоб у цій свободі вони служили йому. 75-й вірш. Коли ми прийняли милість Божу і його благодать, це принесло чудові зміни у наше життя. У 75-му вірші батько Хрестителя каже у святості і праведності перед ним, по всі дні вашого життя. Ось як ми живемо, ось як ми служимо йому у святості і праведності перед ним. Він каже по всі дні життя нашого і це починається сьогодні. Ви не служили Господу вчора, зараз це може змінитися. З силою спокути до вас приходить сила змінитися. Порятунок це коли ти більше не живеш для своїх бажань, але для бажань Господа, служити йому в святості і правді перед ним в усі дні нашого життя. У 76-му вірші ми бачимо зміни. Частина пророцтва присвячена Ізраїлю, присвячена євреям, його народові. Якщо ви не євреї, то обіцянка поширюється і на вас. Як я сказав, ця обіцянка доступна всім народам і мовам, а також доступна вам. Це запрошення для всіх. Якщо точніше, то прийняти милість Божу можна лише через Євангеліє. У ньому ви знайдете рятівне визволення, це визволення через спокуту вірою, і це робить Ієшуа. У 76-му вірші акцент робиться на хрестителя. Що сказано про нього? Про нього пророкує його батько і каже Ти ж, дитино в англійському перекладі. Стоїть слово син, яке має відношення до дитини, який слуга й шанує свого батька. Ти ж, дитино, станеш пророком. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього. Зауважте, що тут сказано. Бо будеш ходити перед Господом. Тут слово обличчя означає присутність, присутність Бога. Чому пред'явиш перед лицем, приготувавшись шляхи Йому? Це покликання Хрестителя підготувати шляхи Під є для Месії Єшуа, який безумовно є наш Господь. 77-й вірш. Щоб народу його дати пізнати спасіння. Зверніть увагу на те, чим пов'язаний порятунок спрощенням гріхів їх. Перш за все, пізнання спасіння підкреслює прощення людських гріхів, 78-й вірш. І знову священник Захарія проракує людям про милість і співчуття нашого Господа Бога, через велике милосердя нашого Бога, що що він робить? Зверніть увагу, ним схід із висоти нас відвідав, відвідав нас. Але хто нас відвідав? Тепер ми з вами читаємо тут про схід про зорі. Зазвичай так говориться, коли мова Але, йде вирі, про схід денного світила. Однак у даному уривку ми з вами бачимо гру слів. Він сказав про особу, яка підніметься. Вона підніметься як рік спасіння. Вона підніметься як викупитель Месія, син Давида, і як цар. Ось про кого він сказав, яким відвідав нас схід. Месія відвідав нас, ступившись з самих небесних вершин. 79-й вірш. Що він зробить? Одного разу Месія Єшуа просвітить, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві й тіні смертельні. Їх посадили туди, але він просвітить їх. Отже, чи змінить Месія Єшуа цю ситуацію? Як саме? Це буде ось як Месія Єшуа зробить це, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Що таке дорога миру? Захарія говорить тут про мир, як про волю нашого небесного батька, про виконання цієї волі. Він буде направляти нас. Він відвідав нас, щоб змінити завдяки. Чому ми йдемо вірним шляхом? шляхом? Його шляхом згідно з його волою і цілем. Останній вірш. І цей син, маленький Іван Хрестителя. Дитина росла і підкріплялась на дусі. Тут автор Євангелія має на увазі те, що юний Іван Хреститель мужні духовно далі сказано і перебувала в пустинях. У безлюдних місцях до якого до часу він був там, до, до дня, дня свого з'явлення. Кому? Ізраїлю, давайте розглянемо слово перекладене як явище. Воно вжитом тільки раз у цій формі, в цій конструкції. Тут воно вказує на унікальність Івана, Хрестителя. Іван був зачатий чудесним чином безплідною жінкою для того, щоб стати предтечою єдиного Господа і Спасителя Масії Єшуа. Що він зміг приготувати шлях? Де він це робив? У пустелі. це дуже важливо, і ми поговоримо про це наступного тижня. Тим часом я бажаю вам миру з Ізраїлю. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.